Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження, шикарний офіційний люксовий кросовер за чудовою ціною. Цінник на дане авто 36 990 американських доларів. Зустрічаємо це Lexus RX 200T 2016 року випуску з двохлітровим бензиновим двигуном з автоматичною коробкою передач на повному приводі. Має досить високий кліренс, гарну дуже керованість, гарний сірий колір, є тонування скла, красиві фірмові диски 20-го радіусу, встановлена гарна зимова гума, є передні та задні парктроніки, є камера заднього огляду, обігрів заднього скла, безключовий доступ, автомобіль повністю доглянутий, повністю обслугований, нарікань абсолютно ніяких немає, ТО проходить строго по регламенту. Зараз поглянемо, що у нас по салону по комплектації. Салон у нас шкіра світлого кольору, салон в ідеальному стані, доглянутий, повний електропакет, є пам'ять сидіння водійського, електрорегулювання сидіння, мультируль, круїз-контроль, датчики світла та дощу. Пробіг автомобіля 150 тисяч кілометрів, штатна якісна мультимедіа, великий інформаційний дисплей, камера заднього огляду, навігація, якісна об'ємна музика, фірмові часи, клімат-контроль, є підігріви та вентиляція сидінь, автоматична коробка передач, є спорт-режим та екорежими. Чудовий доглянутий кросовер, повторюсь, офіційний, з дуже гарною комплектацією. Дуже приємна ціна 36 990 американських доларів. Всіх запрошуємо на тест-драйв даного авто до нас в автосалон. Знаходимося за адресою місто Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалон «Автопарк». Всіх чекаємо.